Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні я вам розповів про свій досвід обналу, який я робив вчора і сьогодні. Вчора це був обнал долару, я купив дев'ятсот п'ятдесят доларів і обміняв їх на гривні. І купив тисячу двісті євро і обміняв їх також на гривні. В загальному я буду рахувати по середніх прибутках, тобто що вигідніше, долар чи євро, які прибутки в кожному з них і які недоліки ви зможете зустріти при обміні з кожних валют. Що ж, давайте перейдемо. Е, також будуть моменти, вставки з того, як я ходив в банк, міняв валюту, знімав валюту, е, дорога і так далі. Тобто це все буде, будуть показуватись моменти.
Коротше, йду я в відділення Приватбанку, е, буду знімати валюту, е, буду знімати сімсот п'ятдесят баксів. Зразу перевірю на те, чи можна докупити валюту, по якому курсу, чи це буде вигідно, зайду в обмінник, гляну курси і розкажу, який профіт я отримую з цього обналу. Ну, понятне діло, що і вже в Телеграмі є там схемки різні по іншому профіту, але все одно, типу, нормальна тема. Так от, перевіримо курси валют в обмінниках, зайду в Приватбанк, підсніму. Не знаю, як вийде, чи на бік, чи прямо, ну, коротше, красиво чи не красиво. Як я буду получати валюту, піду в обмінник, обміняю і закину знов на новий круг на обнал. Е, крутити через Revolut Zen можна, профіт хороший, але трохи очковий за того, що ліміти вже в мене там заюзані трохи. Купляти Revolut, ну, мені нема варіанта із-за того, що Revolut коштують дорого, і треба буде два-три круги робити, щоб купити Revolut. А просто так Revolut за п'ятсот гривень, як раніше, не знайдеш. Тому йдемо пробувати такий якийсь варіант. Їду, коротше, міняти долар по овер великому курсу. Є там певний нюанс, який я розкажу вже в кінці відео. Ставлю цей момент в кінець відео. Нюанс взагалі дуже балдежний. Коротше, зняв валюту, от пачка така. Буду зараз закидати на карту і пробувати робити через євро.
Що ж, а зараз давайте поговоримо про долар. Тобто, що відбувалося у мене з доларом, як я його купував, е, точні цифри, плюси, мінуси, недоліки, як правильно, як правильно обміняти долари, тобто або євро, щоб вигода була на вашій стороні, а не на стороні обмінника. Е, якщо ви знаєте, може не знаєте, в обмінника є два курси. Перший, перший курс – це фізичний, тобто курс, який пишеться на обміннику, тобто на листочкові пишеться і там нічого не понятно. Тобто е, долар там по тридцять вісім, тобто профіт п'ятдесят копійок в середньому, а євро там сорок один, е, профіт теж п'ятдесят копійок.
Що ми будемо робити і як ми будемо робити так, щоб курс був в нас набагато більший, і чи можливо зробити так, щоб ми продали не по тридцять вісім або не по сорок один, а, наприклад, по тридцять вісім і три, тридцять вісім і чотири. Тобто це різниця тих тридцять-сорок копійок дуже сильно може вплинути на результат, тобто якщо робити великі об'єми. І що ж, давайте перейдемо до того, чи можна це зробити. Да, можна. Спочатку вам потрібно зайти на сайт. Е, дивитесь на сайті курс обмінника, наприклад. Е, на сайті пише, що в тому-то такому-то обміннику курс долара там тридцять вісім п'ятнадцять, в такому тридцять вісім двадцять, в такому тридцять вісім тридцять і так далі. Тобто, добре, ви подивилися, приходите в той обмінник, але вони вам кажуть, що е, курс от такий. Е, вам що потрібно зробити? Спочатку ви кажете, що ви хочете поміняти по курсу із сайту, а не по курсу такий, як е, в них пишеться. Вони кажуть, добре, але є певний нюанс. Перший нюанс те, що вони не беруть долари е, старіші за дев'яносто шостий рік. Тобто я не взнавав і не шукав, тому що як я ходив в банк, там була ось така пачка денег, де було, наприклад, ну, тисяч двадцять-тридцять доларів. Це все були старі купюри, стан їх був не дуже, були також нові купюри, тобто з синьою та етикеточкою, валютним знаком, не знаю, коротше, не суть. Але вони всі були позначені, тобто це вже недолік, це вже нам не підходить. Ми шукаємо купюри е, молодші, тобто з дев'яносто сьомого і так далі років. Краще, звичайно, щоб було чим новіші, і стан. Головне нам це стан. Який стан купюри? Наприклад, якщо купюра потерта, загнута, наприклад, якщо ви купюру складаєте пополам, там на лиці Франкліна буде такий нюанс, як загиб, потертість і щось таке. Таку купюру вони не приймуть. Наприклад, купюра вже новішого зразка, в неї може бути цвіль. Таку купюру вони також не приймуть по курсу з сайту. По курсу сайту вони приймають ідеальні купюри, тобто стан десять з десяти, там дев'ять і п'ять з десяти, без недоліків, тобто щоб не було недоліків. Взагалі круто, тому що я продавав по тридцять вісім тридцять вісім, тобто тридцять вісім копійок на одному доларі, це було в мене ще більше, ніж звичайний курс в обміннику. Що ж, це розібралися. Також вони можуть відмовити вам в тому, що по курсу сайту через малі об'єми, але якщо брати там дев'ятсот, тисячу доларів, навіть навіть п'ятсот доларів, якщо це там не Київ, може навіть в Києві, в Львові согласяться по курсу сайту, тоді без проблем.
Можна просто зателефонувати до них і сказати, це немає яка різниці, яка валюта, ви телефонуєте по номеру, кажете, хочу там забронювати, обміняти там тисячу доларів на гривні по курсу сайту, вони вам фіксують той курс, навіть якщо курс падає, ви таки кажете, без проблем, все, міняємо по курсу вигіднішому для нас, тому що ви забронювали. Якщо курс росте, ви, ну, ви перед обмінником заходите в сайт і дивитесь, так, ага, курс виріс, міняємо по курсу сайту на даний момент. І все, ви в плюсі. Далі, давайте перейдемо до долара по цифрах. Тепер перейдемо до цифр. Я купив дев'ятсот п'ятдесят доларів. дев'ятсот п'ятдесят доларів по тридцять сім сорок п'ять, це обійшлося в тридцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім гривень, плюс п'ятдесят гривень комісії. тридцять п'ять шістсот двадцять сім. Добре, запам'ятали цю цифру. Далі. Далі. Я обміняв з тих дев'ятсот п'ятдесяти доларів чотириста п'ятдесят доларів по курсу тридцять вісім і тридцять вісім тридцять вісім. Це вийшло сімнадцять тисяч двісті сімдесят одна гривня. І ще до цього обміняв п'ятсот доларів по курсу просто тридцять вісім. Це вийшло тридцять шість двісті сімдесят одна гривня. Тобто профіт ми фіксуємо. Давайте перейдемо до євро. Євро я купив по курсу сорок сорок дев'ять, тобто сорок гривень сорок дев'ять копійок за один євро. Я купив тисячу двісті євро. тисячу двісті євро я їх купив і продав по курсу сорок один шістнадцять. Вийшло сорок дев'ять триста дев'яносто два. І профіт на тисячу двісті євро в мене склав сімсот п'ятдесят чотири гривні. Ось це ви можете бачити. Далі. Давайте тепер прорахуємо, як потрібно купувати і як потрібно брати валюту. На п'ятдесят тисяч гривень нам вийде купити долара тисячу триста тридцять п'ять доларів. Ми не будемо купувати тисячу триста тридцять п'ять, ми будемо купувати цілу суму. Тобто, ну, можна купити тисячу триста тридцять п'ять, а краще тисячу триста тридцять, щоб вам дали цю купюру, щоб не докуповувати до п'ятдесяти доларів. Далі, з цих тисячі триста тридцяти п'яти доларів ми порахуємо, наприклад, що ми їх продали по курсу, давайте середньому на сьогоднішній день тридцять вісім двадцять.
У нас профіт рівно одна тисяча гривень. На єврові ви зрозуміли, який профіт, тому що тисяча двісті євро це буде близько п'ятдесяти, п'ятдесяти тисяч гривень. Тому е, поговоримо тепер про недоліки кожної з валюти. На доларі профіт набагато більший. Тобто, якщо продавати так, як я продавав, по тридцять вісім тридцять вісім, знайти ідеальний стан, взагалі без проблем, все буде ідеально. Але, але, так як я не знайшов ідеальної купюри, не знайшов ідеальних валют, я половину обміняв по хорошому курсу, половину по поганому. Валюти в банках достатньо. Валюту можна замовляти, можна прийти і по факту забрати. Інколи вам можуть відмовити через те, що ви не прийшли і не замовили валюту в той самий день. Наприклад, якщо ви замовляєте валюту в п'ятницю до е, третьої години, якщо я не помиляюсь, або до другої, вам валюту відправлять вже в понеділок, тобто в наступний банківський день. А якщо ви замовляєте валюту після п'ятої години, наприклад, це буде е, після третьої години, це вже буде е, в вівторок, тобто якщо ви замовляєте навіть в п'ятницю, в суботу і навіть в неділю, в ці три дні, коли банк вже не працює, ну в п'ятницю він працює, але пропускаємо цей момент, тому що е, банк е, видає валюту на наступний день, ну на наступний банківський день тільки до третьої години можна зафіксувати. Тому в п'ятницю, суботу, неділю краще цим не займатися. І в самих обмінниках в суботу і в неділю курс набагато гірший. Ну, це зазвичай. Зазвичай бувають, звичайно, виключення, але на вихідні обмінники роблять такий курс, щоб профіт був на їхню сторону. А нам це не потрібно. Тому з п'ятдесяти тисяч гривень ми маємо орієнтовно два відсотки профіту. Чому саме два відсотки? Чому це мало, чому це багато? Раніше, коли ми крутили по тридцять тисяч гривень, у нас профіт був тисяча п'ятсот орієнтовно, тобто близько п'яти відсотків, чотири-п'ять відсотків був профіт. Зараз у нас профіт два відсотки. Це дуже погано. Але нічого, в телеграм-каналі є дуже багато класних моментів, таких як схема з революту, тобто онлайн-круг, повністю онлайн, не потрібно знімати валюту, не потрібно нікуди ходити, не потрібно шукати обмінники, а просто все онлайн. Просто сидиш, п'єш кофійок і отримуєш свої бабки. Просто відправляєш гроші, шукаєш дропів, відправляєш гроші, шукаєш дропів і так далі. Тобто нічого складного в цьому немає. Що ж, з вами були Core Community. Всім пока!